Першість Київської області дві тисячі тринадцять, п'ятий тур. Підзвітний тур молодь футбольного клубу «Хілд-Любомир два» провела у Фастові, де суперником ставищан виступив футбольний клуб «Нива» Фастівського району. Досить приємне враження справило футбольне поле спортивного комплексу «Рефрижератор». Ретельно доглянуте, воно, як на мене, навіть краще за газон стадіону «Машинобудівник», а потому і сам матч пройшов на зовсім іншому якісному рівні. Маючи під ногами хороше поле і провівши декілька досить непоганих атак, ставищенці вже на двадцять четвертій хвилині відкривають рахунок. Дмитро Потієвський метрів з двадцяти-двадцяти п'яти потужно пробиває у ствір воріт. Голкіпер парирує удар, але першим на добивання встигає Владислав Насадюк і круглий залітає в сітку. Через шість хвилин фастівчани відновлюють перевагу, заробивши право пробити пенальті. За збитого у карному майданчику товариша поквитався Максим Єрохін. Щоправда, пробивав він двічі, арбітер матчу змусив перебити штрафний, але обидва рази вдало. Так рахунок стає один один. На тридцять восьмій хвилині любомирці знову виходять вперед. Розіграно кутовий, і м'яч потрапляє до капітана команди Олександра Комісарчука, прямісінько під удар. Той метрів шістнадцяти кладе снаряд під перекладину. І маємо два один. Але ставищенці не задовільнились двома забитими голами. За хвилину до закінчення першого тайму хлопці проводять і третій. Знову стандарт, знову кутовий у виконанні Влада Насадюка. І цього разу любомирці вирішують навісити в карний майданчик. Як виявилось, вдало. Дмитро Потієвський головою доправляє круглого у сітку воріт. три один, і за хвилину команди йдуть на перерву. Другий тайм наочно продемонстрував, що занадто рано до ставищан прийшла переможна ейфорія. Адже маючи перевагу навіть у два голи, матч потрібно було догравати, да так, ніби рахунок досі не відкрито. А вийшло зовсім навпаки. Ініціатива переходить до суперника, і на п'ятдесят п'ятій хвилині Нива скорочує розрив у рахунку. Щоправда, з пенальті, але все ж скорочує. три два. Справжня неприємність сталася на сімдесят другій хвилині, коли все той же Максим Єрохін потужним дальнім ударом зрівнює рахунок. Шанси відбити цей м'яч у Іллі Бондаря може й були, але невеликі.
Справжнім фіаско для ставищан стала вісімдесят перша хвилина. Блискавична атака Єрохіна правим флангом, удар, і Максим записує у свій актив стрілецький покер. А Хілд-Любомир два чергову поразку у пасив. Міг там бути і п'ятий гол, і шостий, але то вже минуле. Щоб подібного більше не ставалося, потрібно принаймні регулярно ходити на тренування. Тоді і сил вистачатиме, і судоми не зводитимуть м'язи, і суперник не буде здаватися таким швидким і невловимим.